Значить, в будинку е, оснащені пожежними комплектами, в яких знаходяться рукава. Призначені вони для того, щоб ними скористатися під час пожежі, е, локалізувати е, місце загоряння е, для гасіння пожежі. Значить, для того, щоб дістатися пожежного комплекту, е, він знаходиться в місці загального користування, ви вийшли е, з квартири, і у вас табличка є, яка свідчить про те, що тут е, є пожежний рукав. Е, Значить, для того, щоб відкрити, скористатися, е, якщо є ключик, скельце розбиваємо, десь в одежі, ліктем можна, дістаємо ключик, скористалися, відкрили. Тут знаходимо кран, рукав і раструб. Якщо вони є, має бути воно під'єднане, це все діло ось так одягнуте. Знімається, одягається воно ось таким от чином. Тобто, якщо він, можливо, у вас від'єднаний, переконайтеся в тому, що він надітий. От, він ось так одітий. Беремося раструб, розмотуємо пожежний рукав і або когось просимо, або якщо самостійно, відкриваємо проти годинникової стрілки кран. Ну і направляємо на очаг. Значить, з цим зрозуміло. При цьому всьому обов'язково е, мають бути електропостачання в вашій квартирі. Якщо ви маєте доступ, якщо ви маєте доступ, треба вимкнути автомати або е, в коридорі, е, там, де щиток знаходиться. В общем, для того, щоб не попасти струєю води в розетку і щоб вас не вразило електричним струмом. От, це є небезпека, якщо користуватися. Якщо у вас є вогнегасник, можна скористатися вогнегасником. От, далі. Також у нас в будинку розташовані сповіщувачі пожежні, ось так вони виглядають. Слугують вони для того, щоб в автоматичному режимі під час задимлення будинку запустити протипожежну автоматику, яка складається у нас із протидимного захисту. Протидимний захист – це у нас клапан в місці загального користування, це димовидалення, він видаляє дим з місць загального користування, тобто, умовно кажучи, якщо ви знаходитеся в квартирі, а в іншій квартирі на поверсі відбувається, не дай Бог, пожежа, цей клапан слугує для того, щоб не накопичувався дим в загальному тамбурі. Ось. Під час спрацювання пожежних сповіщувачів він має автоматично відкритися і вімкнутися двигун димовидалення. Евакуюватися при цьому потрібно шляхами евакуації, які у вас знаходяться ось прямо по сходовій клітині. Треба спускатися і виходити з будинку. Ліфтами при цьому користуватися не можна, оскільки в них можна застрягнути, І може бути, в общем, не можна. Так написано в інструкції користування руками, і це заходи для того, щоб максимально себе убезпечити. Значить, виходимо. Шляхи евакуації мають бути відчинені у вільному доступі, двері не мають бути нічим загороджені, закриті наглухо, це, це заборонено. Значить, якщо ви дізналися про те, що у вас в будинку пожежа, або у вас є великі на те підозри з підставами такими, що запах гарі, дим, ви можете скористуватися ручними сповіщувачами про пожежу. Вони е, означені в будинку і виконують е, таку саму роль, як і е, оптичні датчики, які показувалися раніше. Ось у вас ручний сповіщувач, як виглядає. Він відкривається, натискається, з'являється надпис «Пожежа», а ви собі побігли сходами вниз. Цей ручний сповіщувач також розташовується і в ліфтовому холі. Тобто при такій ситуації, якщо ви не можете скористатися шляхами евакуації, ви можете вийти на острівець, якщо він вважається вам безпечнішим. З загального тамбуру можна вийти. Це ліфтовий хол, в ньому відбувається, значить, теж відкривається клапан, але це вже клапан підпору повітря. Також нагнітається підпір повітря у всі ліфтові шахти, що ми зараз продемонструємо. Тут також розташований ручний сповіщувач про пожежу, який так само ми відкриваємо, натискаємо на нього і запускається автоматика. Тут також є місце, яке також має бути відкрите. От. Ви можете вийти, якщо тут безпечніше, наприклад, така ситуація, що шляхи евакуації перекриті або там полум'я, може бути і таке. У вас є ось тут острівець, тут горіти також не можна зберігати всілякі горючі речовини, от, і захламлення, щоб також не було. От, можна спробувати дістатися сюди. Це вже в залежності від ситуації. От. Далі. Зараз зробимо спрацювання системи в автоматичному режимі димоімітатором димотест і продемонструємо, як, як працює система. Також, якщо ви чуєте сирену, це також сирена е, називається оповіщення про пожежу.
Оповіщення про пожежу, якщо ви чуєте, це спрацьовує під час або задимлення, або хтось, у когось щось згоріло, але звертати увагу потрібно обов'язково. Так, чуємо сирену. Відкривається у нас підпір повітря. Зараз, зараз. Тут у нас двері ось ці, якщо тут пожежа, треба закрити, тому що сюди нагнітається повітря, а звідси навпаки дим видаляється. Ось продемонструємо, тут димовидалення знаходиться. О, дим туди в шахту витягується. Ось. За цими дверями вони у вас металеві, вогнетривкі, за ними можна спокійно перечекати. Ось в цій зоні. Ось так це все діло. Якщо, е, якщо в ручному режимі, так само ось ручний сповіщувач, я його просто зараз продублюю. Е, відкриваємо, е, натискаємо на нього, з'являється пожежа надпис. Він у нас буде моргати червоним, точно так же, як і сповіщувачі під час пожежі у нас блимають червоним. Це індикатор спрацювання на пожежу. Це ми, як то кажуть, додатково продублювали, що у нас точно в будинку пожежа, ви можете цим скористатися, якщо знаєте, що десь виникла пожежа. А самостійно бажано евакуйовуватися якомога швидше, викликати сто один Д С Н С, повідомляти адресу і тому подібне.